На сегодняшний день я считаю, что Луганской Народной Республике жаловаться точно не на что и не на кого. Мы просто приехали сказать вам огромное спасибо.
Если бы у вас была возможность задать вопрос президенту, вот, Владимиру Путину, скажите, какой бы это был вопрос? Либо, вот, может, несколько вопросов, которые вот вас беспокоят.
Сколько еще будет длиться военная эта операция?
Когда наведут порядок в сфере восстановления нашего разбитого жилья? Единственное. Потому что обещают, и никто ничего не делает. Уже прошло сколько времени с 24 февраля, а движения никакого нету. По квартирам скитаемся, а жить негде. Обещания есть, а <clears throat> никакого движения нет.
Я считаю, необходимо вешать. Вешать.
Ну, это не наш метод.
Это наш метод. Это как раз наш метод.
43-й год было введено повешение и каторжные работы специально в годы Великой Отечественной войны.
Хочу напомнить, это как раз наш метод.
Для предателей.
А это кто?
А кто они еще? А кто они еще? Диверсанты и предатели.
Ми долучаємо Юрія Федоренка, командира роти «Ахіллес» 92-ї бригади імені отамана Івана Сірка, депутата Київради і радника Комітету Верховної Ради із питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Пане Юрію, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Юрію, у нас тут в Києві друга ніч балістики, а це тільки середа. І якщо в понеділок було 8 ракет, то сьогодні було 10, то нам в п'ятницю вже 12 ждать.
Варто розуміти, що Росія не відмовляється від своїх загарбницьких намірів. Проти України триває повномасштабна війна. Як наслідок, противник буде застосовувати все наявне озброєння, зокрема балістику. Ми розуміємо, що противник накопичив за останній час як засоби БПЛА типу «Шахед» різних модифікацій, які застосовуються з різною тактикою, в першу чергу для того, щоб розряджати ППО, так і відповідно балістичні ракети, які довгий час таки противник накопичував. Основне завдання, яке вони ставлять перед собою, це зруйнувати критичну інфраструктуру, щоб порушити зв'язок, щоб порушити умовно в умовах війни нормальне життя тилових міст і таким чином призводити до негативних, можливо, соціальних проявів всередині нашої держави. Тим паче, як ви бачите, противник застосовує не винятково по об'єктах критичної інфраструктури свої ракети. Він продовжує бити по лікарнях, школах, житлових масивах і все, що з тим пов'язане. Дуже важливо, що за цей період часу, доки противник готував ракети, сили оборони також налаштовували як роботу протиповітряних засобів, так і постів спостереження, виявлення і вогневих засобів, які додатково впливають на ракети і безпілотники противника. Але варто усвідомлювати, розуміти, що ППО не може опрацювати весь той потенціал, який є в Російської Федерації, збити 100% повітряних цілей, які рухаються на наші міста. Відповідно, коли ви чуєте сигнал повітряної тривоги, щиро прошу всіх і кожного, незважаючи на те, що стомилися від повітряних тривог, намагатися зберегти своє життя, це значить прямувати до укриття, тому що найцінніше, що у нас є, це життя та здоров'я, і доки ми живі, доки ми можемо бути ефективні в боротьбі за незалежність і за українську націю загалом. Що стосується подальших кроків противника, ми розуміємо, що Російська Федерація війшла в політичний процес. Зараз диктатор Путін буде намагатися переобратися. Відповідно, йому потрібні як тактичні успіхи на фронті в боротьбі проти України, так і результати загалом по Україні, що стосується точки зору руйнування української державності та української інфраструктури. Відповідно, противник буде продовжувати тиснути. Це потрібно усвідомлювати. Водночас з тим, це не має призводити до панічних настроїв, тому що об'єктивно сили оборони роблять все можливе і неможливе для того, щоб протистояти ворогу і щоб мінімальна кількість тих вогневих засобів БПЛА, які вони запускають по наших містах, досягала своїх цілей.
Ми щиро вдячні за це силам оборони і силам протиповітряної оборони. Я ще хотіла запитати, чому Росія тоді так не економить балістику? Бо збито поки що, слава Богу, і слава силам ППО, все те, що запускалося. І умовно вони знають, що в Києві якісний щит протиповітряної оборони. Навіщо ж тоді витрачають цю балістику? Це не дешеве ж задоволення.
Противник на поточний момент собі може дозволити застосовувати ракети в певній кількості, який у них був намір, що стосується застосування. Тут достатньо складно оцінити мені свого рівня, але я думаю, що про це точно знають наші спецслужби і ті люди, які в державі приймають рішення щодо вчинення оборонних дій. Саме тому і результат такий, як ви бачите, збито все, що летіло.
Паралельно ще триває все ще відновлення мобільного оператора «Київстар», найбільшого в Україні, від хакерської атаки. Ця хакерська атака йшла паралельно, і з точки зору росіян вона ефективна, зв'язку немає. А чому вони раніше тоді цей інструмент не використовували, такі атаки проти мобільного зв'язку?
Чому не використовували? Противник весь час намагається діяти, в тому числі в кіберпросторі. Раніше у них не було такої можливості, не було інструментарію. Зараз багато місяців роботи проти, в тому числі стільникового зв'язку, дали свій результат, і противник зміг спрацювати. Тут, що важливо, я думаю, після випадку з Київстаром буде трошки переглянута загалом політика щодо сотових операторів сотового зв'язку і право власності кому що належить, тому що Ми в державі маємо мати 100% альтернативні вежі зв'язку, які б забезпечували як військову комунікацію, координацію зв'язок, так і зв'язок між цивільним населенням, який контролювався виключно державою України, щоб не було ніяких можливостей, в тому числі і в хакерів, назвемо їх так, в Російській Федерації, отримати доступ до тих серверів і носіїв інформації, які не захищені державою.
Різні експерти різне говорять, а ваша думка, чи ви можете підтвердити або спростувати, що отака настільки масштабна атака, вона не могла би бути можливою без шпигуна всередині компанії, всередині самого цього оператора?
Давайте будемо відверті, колаборантів, а також агентури Російської Федерації на поточний момент всередині нашої держави, в структурах, там навіть і владних кабінетах її більш ніж достатньо на будь-якому рівні. Тут я вам маю сказати, що Служба безпеки України, зокрема і наші спецслужби, працюють достатньо ефективно, тому що величезна кількість шпигунів, колаборантів, людей, які співпрацюють з Російською Федерацією, з російськими окупаційними військами, вони виявляються щоденно і притягуються до відповідальності за передбаченим законом алгоритмом і за передбаченими статтями. Ви це бачите, є речі і ситуації, які достатньо гучні, але дуже багато дрібних, які не викликають в соціальних мережах і в цілому в публічному просторі значної реакції від українського населення. Але така робота, вона триває постійно.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.